Громадське Черкаси вітає вас. Сьогодні двадцять п'яте липня. Зараз двадцять два тридцять дев'ять на годиннику, і команда Громадського сьогодні вирушає у подорож на схід. Нашою кінцевою метою є місто Артемівськ, де є база батальйону «Донбас». Туди ми їдемо не самі, нас запросили оці чудові люди. Чесно скажу, трошки лячно, але все ж таки більше хочеться самим побачити, що відбувається на Сході, і вам це показати. Поїхали! Не видно, да, людей?
Все, що стоїмо? Що ми ждемо? По машинам!
Зараз друга година ночі, вже початок третьої, ми їдемо трасою на Харків і зараз вже, як нам кажуть, майже в Полтаві. Зупинились трошки перепочити на заправці, нарешті змогли роздивитись, як ми їдемо і що веземо. Ось в нашій машині їде п'ятеро людей і веземо ми отакий от вантаж, макарони, вода. Там ще багато чого є. Отут в цій коробці точно знаю смачнючі пиріжки, які для наших військових напекла бабуся із самооборони. Ми хочемо почати трохи знайомитися з людьми, з якими їдемо, тому що не дуже це зручно робити в дорозі. Ось в нашій машині їде чарівна дівчина, звати її Ірина, так? З Черкас, наскільки я розумію.
Да, да, да.
Скажи, будь ласка, що ти тут робиш?
Я представник самооборони Майдану в Черкаській області. Е, Ми безпосередньо постійно е, возимо на передову хлопцям передачі. Е, За допомоги громади міста Черкаси, які дуже підтримують е, і допомагають нам.
Ти вже їздила?
Ні, я їду перший раз, але із самооборони щойно повернулись наші хлопці. Е, Трішки є з пораненням, але всі живі, здорові, і ми дуже раді їх були бачити.
А от страшно?
Не страшно.
Чесно, не боїшся?
Не страшно. Бойовий дух, патріотичний настрій і нічого не страшно.
Як настрій?
Спати хочеться. Ну, в машині весело.
Наш доблісний екіпаж зберігає хороший настрій, але вирішив трошки випити кави, підзаправитись. Тільки темрява.
Це ж маску війну, це теж був.
Так, зараз у нас за двадцять п'ята і ми в'їхали в місто Харків. І зразу видно, що їдемо ми на схід, тому що сонце он встає прямо десь перед нами. Тут уже дуже світло в цей час. Хоча я думаю, що у нас в Черкасах ще люди сплять і бачать солодкі ранкові сни. Та й у нас, до речі, теж половина екіпажу спить.
Ми не спимо.
Не спите? Як настрій?
Швидка допомога не спить ніколи. На, настрій чудовий.
А представтеся.
Трошки сумбурно. Владислав Свириденко, директор Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Черкаської обласної ради.
А що ви тут робите?
Зібралася громадою і долучилися до того, щоб допомогти нашим армійцям, нашим воякам. тисяча двісті чоловік персоналу швидкої допомоги Черкаської області е, теж працюють в таких полувійськових умовах і, як ніхто, мабуть, розуміють, наскільки це важлива ситуація.
А як себе почуває наш водій?
Добре.
Спати не хочеться?
Вже ні, скоро сонечко зійде, вже день починається.
А як вас звати?
Володя.
Ви з Чорнобая, так?
Да, я з Чорнобаю.
Володя, ким ви працюєте?
Я фермер, вирощую дерева, яблука.
Клас. А чого ви вирішили поїхати?
Хочу допомогти своїй, своїй країні, своїм, своєму народу хочу допомогти. Ну, важко бути байдужим в такій ситуації.
Ви самі якось визвалися, чи вам хтось запропонував?
Ну, я раніше допомагав хлопцям збирати продукти. А тут мені запропонували поїхати, я, звичайно, погодився. І...
Не страшно?
Ні, не страшно. Я знаю, що страшно про це думати, а коли щось робиш, то воно перестає бути страшно.
А скажи чесно, жінка не пускала?
Ну, <laughs> вона в мене розумна жінка і знає, що, що треба це робити. Хтось мусить, мусить же хтось це робити. Думаю, що вона не в захваті від цієї, ну як, вона, звичайно, переживатиме, але вона, вона підтримує мене в цій справі.
Отже, у нас пів на сьому ранку, і ми приїхали в місто з смачною назвою Ізюм. Знаючі люди кажуть, що за Ізюмом починається вже Донецька область, а отже шлях стає не такий безпечний. Тому тут ми заправляємось, і що буде далі, невідомо. А ми будемо продовжувати знайомитись з нашим екіпажем. Ходімо. А чоловіче добрий, представтеся, будь ласка.
Так. Олександр Тарасенко.
Ви хто?
Є в Чорнобаях нове підприємство, яке називається е, Чорнобаївський елеватор. От я там зараз і працюю.
Так, а ви везете?
Гуманітарний груз. Разом зібралися і веземо. Хто ж як не ми, правильно?
Ви перше їдете?
Перше.
І як воно? Трошки лячно?
А ні, зовсім ні.
Щось всі такі сміливі, прямо, ну капець. Або, або брешуть, або прямо, я не знаю, самі сміливці у нас.
Це поки не доїхав, поки не доїхав.
Тоді ще автомат осталось складати.
Перші неприємності на дорозі. Трошки барахлить одна з наших машин, і тому ми зробили вимушену зупинку в місті Ізюмі. Заодно вирішили вияснити, чому це місто називається Ізюм, ну і чи сильна тут українська влада, і чи розвивається тут сепаратизм. Почему называется Изюм?
Не, вообще-то я не знаю, почему называется. Я, конечно, не местная. <laughs> М, да, но не слышала каких-то таких, да.
А, вы не местный. Но вы здесь живете? Непонятно. Ну вот мы обсуждали по дороге. Мы просто с Черкас, да.
Ну, даже как-то и не слышала, даже каких-то сводок не было.
А любят жители Изюма Изюм?
Конечно. <laughs> Почему его не любить? <laughs>
Слушайте, а вам не страшно тут было, когда вот бои проходили буквально?
Не, вообще-то не страшно. <laughs> Ну, чё бояться?
А чё? Ну, не знаю.
<laughs> Я думаю, нас защищают.
Тут называется Изюм.
Ну, тут много клубники, она сладкая, как изюм.
Ну, багато версій.
Роз...
Є що виноград, є Узум переправа на татарську, ну, в общем, куча там, як кажуть, гіпотез.
А у вас тут виноград вирощують?
Та й в мене є. <laughs> Ну, такі простенькі.
Да.
Ні- Нікому не хочеться цієї війни. Я ж, от як бачу, молоді хлопці пропадають, і мене сльози ллються. Жалко. Коли Росія образовалась, в дванадцятому столітті, а Крим від споконвіку. Там це татарська земля, якщо на то пішло.
Угу.
І вони там навіть, як кажуть, е, хазяйнувати. Я так розумію. Воно таке діло.
Добре, привіт вам із Черкас. <laughs> Ми, да, ми з Черкас.
А ви з Черкас? Був я в Черкасах.
Да.
О, Черкаси — це не місто, це село. Оцього там тільки не було. <laughs>
Ну ладно вам село.
Чого?
Щасливого вам дня. Що тут, скажіть, Україна чи сепаратисти?
Тут Україна.
Буквально в сорока кілометрах Слов'янськ, де бої йшли.
Ну, а тут все тут. Тут ні.
А страшно було, коли там оця вся заваруха?
Ну, може, комусь страшно, <laughs> може, ну, а все одно, як то кажуть, неприємно.
Ну, боялися, що до вас дійде?
Я то, знаєте, не боявся, бо знав, що не дойде. Привіт Черкасам, мене там є знайомі друзі також в Черкаській області, робили в Києві колись разом.
Ну, да. Да? Да. Не зря у них стільки флагів висить. Продовжуємо представляти нашу чудову команду. Представтеся.
Фесун Ігор Анатолійович.
Ігор Анатолійович у нас грає роль командира. Він всім розказує, що робить. Це, мабуть, тому що Ігор Анатолійович не перший раз їздить, так?
Шоста поїздка вже. Починали ми з п'ятнадцятого березня. З цих людей, які зараз в поїздці, не змінює чотири члени команди. Починали ми їздити на Кримський напрямок, Каланчакський, Чаплинський район, тоді, коли там було гаряче. Загальна кількість продукції, яку ми туди відправили, більше шістдесяти тонн. Спочатку просто вивіска була обяви по, по магазинах і надписи на, на бусі. Буквально день простояли, движення було невелике, а потім ми за день набивали фактично по два буса. І ми приїхали в одну частину, там стояли мотострілки. Коли нас сказали, що це приїхав Чорнобай, вони кажуть, а ми знаємо вас. Звідкля ви нас знаєте, я вас перший раз бачу. А в нас всі знають, що ви місяць прокормили два наших райони. Ми знаємо, що ми хоч щось зробили, хоч щось полезне. Були у нас е, ситуації, що нас вела самооборона, причому самооборона здавала з міста на місто, тобто Черкаська здавала на Кіровоградську, Кіровоградська здавала на Миколаївську, Миколаївська на Херсонську. Тобто нас проводили безпосередньо до міста. Тобто це була робота, яку потрібно було організувати, потрібно було домовитися, знати телефони керівників даних структур. Хлопці допомагали, тобто питань не було.
Тобто гроші були свої, гроші були наших друзів, ті, які нам довіряють, гроші були керівників е, підприємств, організацій, які знають, що вони пішли туди. Е, Тому що на, на кожну поїздку, на кожний бус, допустимо, до півтори тисячі гривень тільки на заправку. Знову ж таки, фонд Свинарчука. Звернулися, будь ласка, вони закупили бронежилети, вони закупили тактичні фонарі, вони закупили, знову ж таки, макаронні вироби, вони закупили е, прибори нічного бачення, вони все закупили те, що ми, ну, що нам заказали звідси.
Угу.
Бронежилет. чотири плюс, наскільки я розумію.
Ой, важезний.
Да, він важезний, можна приміряти. Бажаєш?
А я не цей
Ну, тут якраз
Ні, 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 він, він, він на тілі не
не середин.
спробуємо.
такий важкий.
Ну, давай спробуємо. Так.
Ні, ну так було цікавіше. Ось так виглядає людина з роз...
Йо-майо. Важкий, реально.
розвантажувачами. Да. І це ще не найважче, який може бути. Ще є такі захистом душі і ще.
Да, я знаю, до шиї на, на, і бокові бувають пластини.
А, да.
Ну, реально важко. Це ж в ньому треба і бігати.
Тобі ж воно все піде туди по призначенню, ви сьогодні побачите, так як, так як воно реально доходить туди.
Друзі, у нас відбувається щось неймовірне. Вже п'ять годин ми сидимо в славному місті Ізюм і ніяк не можемо з нього виїхати. Зараз відбудеться чергова вже, я не знаю, яка п'ята, мабуть, спроба виїхати з міста. Он там буквально он видно навіть цей знак. Чи вдасться нам його перетнути, я вже не знаю. Ну, пробуємо. Поїхали. Ось нарешті цей історичний момент, коли ми все-таки виїхали з Ізюму, вже просто ніхто не зарікається, як довго ми зможемо їхати далі. Щось нас не пускає далі. До Слов'янська сорок кілометрів.
Там же ще назад, Ой, це, звісно, це тут автобуси, да? Перша година дня, і ми нарешті доїхали до міста Славянськ, яке ще нещодавно було форпостом сепаратизму в Україні. Всі ми бачили звідси репортажі, а коли сюди приїжджаєш, то одразу видно, що тут точилися дуже такі неіграшкові бої, особливо на підступах до міста. Тут все носить на собі сліди якихось снарядів, пуль, не знаю, просто, просто жах. Наші пригоди продовжуються. Тепер ми застрягли на трасі між Слов'янськом та Артемівськом. Ось те, що ви бачите по обабіч дорозі, дороги цієї, ми називаємо зеленими насадженнями. А от для військових це зеленка. Це дуже небезпечна зона, де можуть ховатися бойовики. І, чесно скажу, навіть відійти в ці кущі у своїх інтимних справах страшно. Невідомо, що там вони могли залишити. Тому стоїмо, печемося на сонці і сподіваємося, що все-таки зможемо доїхати.
Хорошо, а сигнала нельзя отключить провод?
Ні, сигнал дуже мощний.
Нет, э, цю саму взять, сам провід сигнала, оттуда и туда.
Якщо він достане.
Фантастика! Пів на третю, і ми нарешті доїхали до міста Артемівська. Я, чесно кажучи, думала, його вже не існує, цього міста. Ми так довго сюди їхали, ніби на край землі. Але нарешті приїхали. З цього радісного приводу хочемо представити ще одного члена нашої команди, третю жінку, яка у нас. Її звати Наташа.
Наташа.
Наташа, звідки?
Чорнобай.
Що ви робите в Чорнобаї, Наташа?
В Чорнобаї
Я живу в Чорнобаї.
Ну, між тим, як ви возите гуманітарні грузи.
Займаюся сім'єю, дітьми.
А чого взагалі от покинули родину, зараз не займаєтесь дітьми, поїхали кудись?
Ну, я вважаю, що якщо немає змоги допомагати, то тоді ж треба сидіти вдома і займатися дітьми. Якщо є змога допомогти, значить, потрібно допомагати кожен, хто чим може. Ми можемо дозволити собі сісти там день-два потратити і з'їздити допомогти, то чому б і ні?
Ви збираєтесь і надалі це робити?
Обов'язково.
Отакі у нас жінки. Найкращі, найміцніші. Буквально за крок до своєї цілі нас уже нарешті зустріли і супроводять на базу батальйону «Донбас», до якого ми так довго їхали. Ура! На початку четвертої ми нарешті прибули на базу, де базується один з підрозділів батальйону «Донбас». Ось там от вже розвантажують те, що ми привезли, а ми походили, поговорили з бійцями, побачили, як вони тут живуть.
Да, забрали, забрали на гору теж тепер.
А як от місцеве населення до вас ставиться? Тому що у нас ну, всякі таке ходять різні чутки.
п'ятдесят на п'ятдесят, можна сказати. Якщо у людини світяться очі і вона улибається, значить, це наш союзник.
Ну, такі є.
Да. От. А якщо відвертаються, проходять, навіть не здороваються, зрозуміло, що.
А вас бояться?
Дивляться з опаскою, тому що, ну, звісно, військова форма, бронежилети, оружие, якби настораживає любого чоловіка. Да.
А вы нам? Не, я не могу. Чего? Что? Я приехала.
У меня целый, целый ящик.
Так вам тут жить.
И не тужить, да?
Эта штука бывает разного, разной мощности. Вот, ну, называется эр пэ гэ двадцать два, это самый мощный. Да? Здесь внутри реактивная граната.
От зараз ми прямо бачимо наслідки того, що наші військові воюють на старій абсолютно техніці, намагаються її лагодити в дорозі, прямо чинити якимось чином. Ось людина тільки що постраждала через те, що просто старий Урал закипів, пар людині вдарив в обличчя і отримали опік, ну, на рівному місці.
Віддай інструмент. Підходить. Так можна?
Зараз за п'ятнадцять п'ята, і ми нарешті прибули в останню точку свого візиту. Це дев'яносто третя окрема механізована бригада, в яку ми привезли решту вантажу.
Ну, поверьте мне, макароны, которые мы получали, когда еще были пайки, и варишь макароны, не развариваются, или берешь макароны в магазине, всем большая разница вещи, ну и плюс калорийность.
Угу.
Второе, то что, как говорите, боевой дух. Мы видим, что она нас помнит, она заботится, это нас поддерживает.
Давай скажем. Штуки привезли.
Во вчерашнем бою, получается, отбили у сепаратистов.
Что это?
Это шмель по типу мухи, осы, ручной гранатомет.
А с регом здесь мата?
Реактивный гранатомет, то есть огнемет, в котором состоит капсула, которая состоит смесь химическая, на, выстреливает эту капсулу на дальность шестьсот метров.
Ну, ставьте ему задачу, забирайте мне все. Паду смертью храбрый. Да, по... У меня машины сыпятся, я вон с утра четыре машины готовлю.
Поражение накрывает около восьмидесяти квадратных метров.
Но я правильно понимаю, что это не наше оружие?
Ну, у нас тоже было такое оружие, но его практически у нас на складах очень мало, его, ну, практически, можно сказать, нету.
Хорошо, Викторович, добренько, давай, бо я немножко занят.
Угу.
Поступает, ска-, скорее всего, что с Российской Федерации.
Так давай.
Зараз восьма п'ятнадцять, і ми знову повернулися у місто Ізюм. Через проблеми з машиною ми втратили майже п'ять годин часу і тому не встигли, на жаль, познімати все, що планували. Але ми встигли вияснити основне. Якщо ви перестанете допомагати армії, якщо волонтери перестануть сюди їздити, ми просто програємо цю війну. Тому якщо ви не хочете бачити в Черкасах те, що ми сьогодні бачили у Слов'янську, будь ласка, не зупиняйтесь. Вони дуже і дуже чекають вашої допомоги. А ми, втомлені й брудні, поїхали додому. Пока!